Дозвольте запитати, що з'єднує та утримує разом у сім'ї двох людей? Є штучні мотузки, спільні діти, майно, немає куди піти і відділитися, чи простий обов'язок або боязнь за свій імідж та авторитет перед людьми. Одна справа – голослівно кричати про свою любов, а зовсім інша – мовчки виявити любов на ділі. Окрім цього, існує суттєва різниця між тим, щоб робити щось для людини, з котрою повинен і змушений жити, і з тією, котру щиро кохаєш. Тому її приємно прощати, їй приємно служити. Існують правдиві зв'язуючі елементи, що роблять сім'ю місцем справжнього щастя. Це довіра та прощення, глибинна любов та сердечна теплота. Саме такі складові з'єднують і нас з Богом. Але чомусь у духовній сфері ці речі стали протиставлятися Божому законові. Чи може так бути, щоб любов і довіра існували без двобічних зобов'язань? Чи може прощення та благодать стати причиною зловживань та порушень ось цих двобічних зобов'язань?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – віра, благодать і закон, суперники чи партнери.
Ми раніше розглядали важливе запитання, чим відрізняються Новий та Старий Завіти. Однією із відповідей, що звучать досить часто, різниця полягає в тому, що в Новому Завіті Бог обіцяє написати свій закон у серця віруючих. Насправді, ця ідея висловлена Богом у самому маніфесті Нового Заповіту. Ми читаємо наступні Божі слова. «Ось заповіт, котрого заповідаю їм по тих днях, каже Господь. Вкладу закони мої в серця їхні, в розумі їхньому напишу їх, і гріхів їхніх, і беззаконня їхнього вже не пригадаю».
Виявляється, в Новому Завіті Бог не відміняє закон, не доповняє його, не встановлює новий, а вписує уже існуючий закон в серця людей. Досить часто ми пересвідчуємося із досвіду життя, що нове – це не цілком незнайоме, а добре забуте старе. Євреї, як і чимало сучасних християн, через законницьке ставлення забули, що Богові до вподоби не просто зовнішні вчинки, а прихильність серця. Певно, що цей принцип Господь заклав і в міжлюдські стосунки, бо жінки не були би задоволені тим, якби їхні чоловіки формально приносили квіти та подарунки, говорили би правильні слова, але всі би знали, що ці стосунки продиктовані обов'язком, а не любов'ю. Тому чи могло бути так, щоб у старозавітні часи Богові було би достатньо у відносинах з людьми лише виконання закону, але без участі серця? Прочитаємо, що древній пророк Самуїл говорить до Саула. «Я дивлюсь не так, як дивиться людина, бо чоловік дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце». Виявляється, Бог завжди звертав увагу саме на серце людини, тобто на її думки, спонукання та мотивацію. Прочитаємо разом ще кілька старозавітних біблійних текстів. У книзі Йова ми читаємо наступне. «Прийми з уст його закона і поклади слова його в серце твоє». Отже, Бог промовляє заповідь, аби вона стала не просто частиною зовнішньої поведінки людини, а її серця і душі. Вжите тут давньогрецьке слово «лев» включає в себе все внутрішнє єство людини, її емоції, думки, розум і волю. А чи були у ті далекі часи, в житті яких збулася би мрія Бога, напишу закон свій у серця їхні? Достатньо двох яскравих свідчень. Наприклад, свідчення псалмоспівця Давида. «Я хочу виконати волю Твою, Боже мій, бо закон Твій у мене в серці».
Коли бажання людини з'єднується з Божим бажанням, тоді святі приписи закону стають моєю сутністю, моїм єством. У Бога серед ізраїльського народу були люди, про яких він свідчить сам Господь у книзі пророка Ісаї, 51 розділі. Послухайте мене, що знаєте правду, народе, у котрого в серці закон мій. Вжите тут слово «ам» означає народ, плем'я, люди. Це люди, в душі яких живе Господь, котрий приніс з собою туди і свою волю, котра виявлена через незмінні заповіді. Чому так важливо, щоб Божий закон був написаний саме в серці людини? Відповідь Святого Письма вражаюча. Ось що говорить Бог через пророка Єремію. Гріх Юдин записаний залізним різцем, алмазним вістрям, накреслений на скрижалі серця їхнього. Гріх, згідно свідчення Біблії, в'їдається глибоко, як різець в душу. Тому Бог дав скрижалі закону, аби серце наше перестало бути кам'яним, і щоб на його скрижалях відобразився характер Отця, з'явлений в заповідях. Саме присутність в серці Бога може все докорінно змінити. Що ж потрібно з нашого боку, запитає хтось. Лише одне, у 118-му псалмі про це Господь говорить наступне. Я прихилив серце моє до виконання настанов твоїх навіки, до кінця. Господь бажає, щоб ми відкрили свою душу та прихилили серце до Божих настанов. І зробили це не частково, а в повноті. А це можливо лише тоді, коли людина по-справжньому любить Бога. Одна справа – штовхати КамАЗа самотужки, зовсім інша – завести мотор. Любов і є тим мотором, що є рушійною силою послуху нашого. Тому Божі заповіді для християнина не тяжкі. Бог вимагає не механічного зовнішнього послуху, а добровільного відгуку люблячого серця. Бо любов – це не заміна послуху, а це внутрішня рушійна сила для виконання закону. Чим краще ми будемо знати Бога, тим досконалішим буде наш послух Йому. Бо Слово Боже свідчить наступне.
З того знаємо, пише євангелист Іван, що ми його спізнали, коли ми його заповіді бережемо. Хто каже, я його знаю, і заповіді його не зберігає, той неправдомовець, і в тому правди немає. Богонатхненний апостол ніби говорить: бережися тих, хто кричить про свою любов до Бога та пізнання Його волі, а способом життя та вибором відмовляється від виконання Його волі та заповідей. Божий закон заснований на Його любові, котра спонукає нас робити більше, аніж написано просто у букві закону. Вона дає сили відмовитися від тих гріхів, які нам відомі, але проти яких ми є безсилими. До того часу, як був винайдений електрофуганок, столяри та теслярі використовували ручний рубанок. Було дуже важко і утомливо стругати велику кількість дощок. У той час, як завдяки електрофуганку стало можливим обробляти дошку за кілька секунд. Для того, щоб електрофуганок виконав потрібну роботу, необхідно покласти на верстат дошку, увімкнути електричний струм, і через кілька секунд дошка буде вже обстругана. Електрика постачала фуганковий верстат силою для того, щоб він міг зробити свою роботу. Ефективна робота фуганкового верстата, підключеного до джерела електричного струму, вона ілюструє наші взаємини з Богом і Його силою. Наш друг Ісус мовить до нас наступні слова. «Дана мені усяка влада на небі та на землі». Тобто Він має всю силу, необхідну для нашої перемоги. Всю силу, необхідну для того, щоб я просувався дорогою до вічності. Варто лише узяти її вірою. Та хіба не створюється конфлікт, коли людина живе вірою, а поступає по закону? Надамо слово апостолові Павлові. Він пише про це у посланні до римлян наступними словами. Тож, чи знищуємо закон вірою? Аж ніяк ні. Ми стверджуємо закон.
Вжити тут слово «катаргумен» дозволяє прочитати цей вислів апостола так. Чи робимо ми тоді закон надаремним чи намарним? І відповідь – зовсім ні, але закон укріпляємо. Це слово «укріпляємо» «хістаномен» класики древньогрецької мови вживають, щоб показати, коли щось треба підперти. Цей реальний кумедний випадок стався на початку 90-х років минулого століття, коли прилавки опустіли і все було дефіцитом. Покупець, котрий мав поганий зір, прийшов у магазин і почав з папірця читати перелік, що йому треба. На його замовлення продавець відповідав: цього немає, цього теж, ще чого захотіли. На що той обурився і каже: а навіщо ви тут стоїте, якщо у вас нічого немає? Та продавець незворушливо відповів: а хто ж би вам сказав, чого у нас немає? Віра без діл любові подібна до вивіски над порожнім магазином. Апостол Яків про це категорично заявляє. Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Саме тому правдивий християнин, спонукуваний любов'ю та вдячністю за помилування і благодать, даровані через Голгофу, живе так, як описує насправді відроджену людину апостол Павло. І обновитись духом розуму вашого, і вдягнутися у нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Усе ж таки, може вигукнути хтось, яка різниця, виконує християнин закон чи ні? Я ж спасаюся винятково Христовою благодаттю. Це правда. Це непорушна євангельська істина, в яку ми свято усі віримо. Але є кілька запитань, від яких залежить істинність нашого сповідання. Насамперед, варто визначитися, що таке благодать і навіщо вона нам потрібна. Дозвольте перенести це на фізичну сферу. Від чого залежить успіх у лікуванні? Від щонайменше трьох складових, чи не так? Перший – від вірної діагностики, потім призначення лікарем вірного способу лікування. І цього достатньо? Ні. Виявляється, що одужання залежить від строгого виконання хворим медичного курсу, що включає в себе ретельний прийом процедур та ліків, точного виконання режиму в їжі, питті, в праці, відпочинку. Що із цих трьох кроків вам здається найважливіше?
Що ж важливіше – діагностування чи лікування? Усі три компоненти разом важливі, бо вони між собою нерозривно пов'язані і без жодного з них не настане одужання. Повернемося з фізичних проблем до духовних. Аби настало духовне одужання, треба спершу поставити вірний діагноз. Яким приладом будемо діагностувати, аби поставити вірний діагноз нашої духовності? У Біблії немає іншого приладу, крім того, який діяв впродовж 6000 років на землі і зарекомендував себе найкраще. Це діагностичний апарат на ім'я Божий закон. Усі християни на євангельських програмах та богослужіннях закликають народ до покаяння. Але в чому мені каятись? Звісно, у гріхах. А хто ж визначить, що є гріхом? Одна людина гріхом вважає одне, інша інше. Але тут настає черга нашого безпомильного діагностичного пристрою. В різних лікувальних препаратах в анотації містяться рекомендації славнозвісних фахівців про добру дію даного препарату та чудеса, які творять ці ліки в організмі людини. Чи є така авторитетна рекомендація у Божого закону? Так. І не лише зі сторінок до християнських святих писань, але й новозавітніх. Відомий апостол та євангелист Павло пише про це в різних посланнях так. Законом бо гріх пізнається. Де немає закону, немає й злочину. Але я пізнав гріх тільки через закон. Сила гріха – то закон. Апостол Іван додає, бо гріх – то беззаконня. Отже, згідно свідчення Нового Завіту, тільки закон вказує на гріх та розкриває, що Бог вважає беззаконням. Неможливо призначити ефективне лікування без визначення правильного діагнозу. На цьому дія закону завершується. Не може грішник виправдатися перед Богом ділами закону, бо лише один гріх прирікає його на смерть, від якої не врятує і 10 тисяч добрих вчинків. Тому другий етап для духовного одужання – це призначення вірного лікування.
У світі сьогодні тисячі рецептів до спасіння, але жодний із них не дає ліків від проблеми смерті. Лише чудодійна благодать Христа, що дається грішникові, коли він вірою приймає заслуги голгофського страждальця, вона дарує ліки та спасіння від гріха. Бо Слово Боже стверджує, ви спасенні благодаттю через віру. Це не від вас, то дар Божий. І нарешті третій крок до одужання – це життя з Богом, що виражатиметься у бажанні жити по Божим заповідям. Та знову твердитиме хтось: я живу по благодаті, навіщо мені закон? Нам необхідно з'ясувати, для чого Бог подарував свою благодать? Щоб ми, отримавши прощення, спокійно жили у гріхах, чи, отримавши прощення, жили для того, щоб жити по Його волі. У пророцтві про Христа написані відомі слова, які ви добре знаєте. Бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Я гадаю, ви пам'ятаєте, як ми раніше зазначали, що Христос прийшов спасти людей не з гріхами, а від гріхів їхніх. Дозвольте на це запитання відповісти і двом апостолам – Петрові та Павлові. Ось що написав Петро. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Апостол твердить, що для повного одужання необхідно, аби людина, викуплена Христом, померла для гріха і жила для праведності. Ось ще одне свідчення уже апостола Павла. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Божими, маєте ваш плід освячення. Коли Бог виправдовує та прощає нас від гріха, то робить це не для того, щоб ми далі були рабами беззаконня, а щоб стали слугами святості. Чимало богословів дуже люблять цитувати другу частину 14-го тексту 6-го розділу послання апостола Павла до римлян. «Ви бо не під законом, а під благодаттю». Але в цьому тексті є перша частина та є продовження думки Павла у текстах 15 і 16. Я пропоную прочитати цей уривок цілісно.
Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Як бачите, якщо читати текст цілком, то одразу вимальовується зовсім інша картина. Виявляється, що апостоли Петро та Павло одноголосно стверджують, що основна причина, за якою Бог у Христі виправдовує нас по своїй благодаті, це аби ми з вдячності за подароване помилування жили уже не у гріхові та беззаконні, а жили у послухові до Божого закону. А ще один апостол досить категорично висловлюється на цю тему. Бо підкралися деякі люди, здавна призначені до цього осудження, нечестиві, які обертають благодать Бога нашого на привід до розпусти і зрікаються єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. У даному вірші слово «розпуста» аселгія – це не лише моральна безсоромність та нечистота, а слово підкреслює безпринципну зухвалість, примхливість та норовливість, коли бажає людина іти свавільно та вперто своїми шляхами. Але як грішній людині жити по Божим заповідям? Мені дуже подобається, як про це написано в одному віросповіданні, що належить реформаторській церкві. На мою думку, важче влучніше про це сказати, аніж тут. Жодне зі згаданих вище велінь закону не суперечить благодаті Євангелія, але виконується його силою. Дух Христа, опановуючи волею людини, дає йому сили й бажання добровільно і з радістю виконувати те, що угодне волі Божій, вираженій в законі. Апостол Павло каже, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному віруючому. Тому цієї сили достатньо, аби не лише виправдати людину, але і щоденно вести дорогою освячення та істини. Чи не бажаєте ви зараз разом зі мною помолитись про те, аби Бог подарував нам цю силу для боротьби з гріхом та беззаконням на нашому християнському шляху?
Святий Отче, наші серця сповнені вдячності Тобі за Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Завдяки Його невимовній жертві ми сьогодні можемо впевнено дивитись в майбутнє. Ми знаємо, дивлячись на Твій закон, що є грішниками. Але наша надія не на власні вчинки, а лише на Твою благодать та милість. Навчи нас настільки цінувати Твій голгофський подвиг, аби виправдані Тобою у нашому житті ми стали жити по Твоїй волі та по Твоєму закону. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.